Всім привіт! А ми продовжуємо серію подкастів Next Level, у яких дізнаємося, як переходити на новий рівень під час навчання. Сьогодні до нас завітала випускниця нашого факультету систем та засобів масової комунікації, авторка подкасту прекрасних жінок Руслана Козиряцька.
Добрий день.
Руслана Козиряцька – журналістка, телерадіоведуча, редакторка, викладачка та авторка подкасту прекрасних жінок. Вміло поєднує викладацьку діяльність з роботою в медіа. Сьогодні ви дізнаєтесь про її шлях у журналістиці, виклики та досягнення, а також про створення власного подкасту. Руслано, ми почнемо з бліц-опитування, відповідаємо швидко. Ким ви мріяли стати в дитинстві?
Військовим журналістом.
Що для вас означає щастя?
Коли здорові ти і твої рідні.
Книга або фільм, який змінив ваше бачення світу?
Я думаю, що це був Фауст Гьоте, ну, перша.
Якби вам треба було описати себе однією фразою або, можливо, словом, що б це було?
Людина-оркестр, я думаю.
Добре, а є у вас улюблений спосіб релаксації після насиченого дня?
Так, раніше, коли були ще більш-менш здорові ноги, це був біг. Зараз це можна просто поспати, або почитати, або погладити кицю мою.
Круто. Ну і три поради від вас для студентів-журналістів.
Той, хто хоче, добивається всього, не бійтесь перепитувати, так ви не будете виглядати дурним. І третій, третя порада – вкладайте в себе в першу чергу дуже багато і завжди.
Руслан, давайте повернемось у дві тисячі тринадцятий рік. Як відомо, тоді ви закінчили Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара. Правильно, так?
Дуже весело закінчили.
Як проходило ваше студентське життя, коли люди тоді ще не знали про це жахливе слово «дистанційка»?
Наше студентське життя проходило дуже весело. Насправді, я досі пам'ятаю цю дорогу до дев'ятого корпусу, куди ми дуже лінилися йти, тому що це було а. далеко, б. ми завжди були практично на підборах, і нам було лінь е- йти так довго, і, і дорога тут була не така із простих. І, коротше кажучи, оця асоціація з тим, що ми постійно їздили на маршрутці сюди до дев'ятого корпусу. Що було прикольно, ми ходили до бібліотеки університетської. А в нас насправді, ну, не знаю, можливо, тоді не такий сильно був поширений Google, Ми все, ну, брали там з, з бібліотек, що де хто там книжку дав.
Це класно, це
Ну, конспекти, конспекти від Лілії Васильівни про, по історії української журналістики про Костомарова ніколи неможливо забути, бо ти на них витратив всі вихідні.
дійсно і розвивало більше. Мгм.
А лекції Оксани Васильівни про підготовку до ораторської, чи там, боже, це, здається, був суд Карла, суд короля Карла. <laughs> Це також неможливо забути. У Юрія Івановича була дисципліна завжди, і всі знали, що не можна запізнюватись ніколи і краще не списувати.
Господи. Мгм.
Ну, досить таке насичене було студентське життя, я не знаю, мені дуже жаль е, сучасних студентів в тому плані, що вони не знають, що це таке оця тусовка на курілці, а давайте підемо в чермет, поїмо, прогуляємо фізкультуру. А давайте посидимо, давайте посидимо, почекаємо, можливо, там нам, ну, хтось не прийде. Ну, от якось такі штуки, от мені, я кажу, мені жаль дуже сучасних от дітей, на яких припала оці важкі е, роки ковіду, а потім війни повномасштабної, просто тому, що вони не зас-, ну, в них немає цього ком'юніті, в них немає цього живого контакту з викладачами, а це теж дуже багато значить. Ну, значить, коли я просто стала викладати, я зрозуміла, наскільки багато втрачають діти, коли ми не комунікуємо так от eyes to eyes. Ну, мене, коли я просто вела гурток, я, я дуже цінувала ці заняття і зустрічі з дітьми, тому що, ну, студентами, для мене всі вони діти, студенти, тому що, ну, цей контакт, він просто, ти його не заміниш ніякими гаджетами.
Мгм. Ну, діти, зрозуміло. А скажіть, будь ласка, ви колись задумувались над тим, що от через десять років доля знову зведе вас з рідним університетом?
Ні, не думала, я взагалі ніколи не думала, що я буду викладати.
І ви повернетесь сюди як викладач? Не думали це?
Ні. Е, на магістратуру дуже сильно хотіла моя мама, щоб я вступила. Я упиралась як могла і казала: мам, давай я піду на спеціаліста, яка різниця, ну, типу там...
Мгм.
А от вони плекали надію, що я колись викладатиму. Я взагалі думала, що це абсолютно, ну, це не моє, і е, ніколи в житті я не більше не повернуся в університет. Ну, я не уявляла себе там аспіранткою, не уявляла себе такою от, е, скупою цих там книжок.
Викладачі. Мгм.
От, от у мене такого не було ніколи. Такого уявлення, що я взагалі буду викладати. Тому що я постійно знала, що в мене робота буде на бігу, я бігтиму, бігтиму, ця їзда, їзда, ця бігатня, от, ну, типу, я себе не уявляла.
Мгм.
І, чесно кажучи, для мене це був виклик, тому що я дуже сильно боялась виступати перед аудиторією. Незважаючи на те, що на той момент, коли мені Оксана Вікторівна запропонувала викладати, в мене було, на той момент я вже десять років, як в мене був, ну, типу, досвід роботи в медіа і в різних видах.
Досвід.
Я дуже сильно боялась виступати перед аудиторією, в мене був страх прям публічних виступів.
А що от спонукало вас обрати саме цю професію, журналістику?
Там історія довга, це років з чотирьох. Я дивилась по, по телевізор, тоді не було багато сильно каналів, був один плюс один, там Інтер, ну, коротше, важкі такі дев'яності.
Мгм. Мгм.
На один плюс один була програма «Сніданок з один плюс один». Я себе уявляла, тоді її вела Анна Безулик з Данилом Яневським, я уявляла, що я там ведуча, я ставила на табуретку вазу з фруктами, якусь там вазу з квітами, сідала на інший стульчик і вела ефіри.
Мгм.
А, але е, потім, що, е, ну, як, те, що я типу вміла гарно писати твори в школі, це абсолютно ніяк не вплинуло на мою подальшу кар'єру, тому що, ну, е, я любила писати, але інша справа, що коли ти приходиш журналістом, твоє вміння писати твори нікому не потрібно.
Так, <chuckles> я з вами згодна.
Тобі треба навіть більше математичний склад е, розуму, щоб чітко спланувати, яким буде твій текст, яким буде твій матеріал, а не те, що я там сяду і отут от пройшла хвиля е, туману, і залишена, і залишилися там крапельки на листях.
І почнете гарно описувати.
Ну, це все нікому не треба. Ну, шкільним вчителям так.
Да.
Але, знов-таки, я дитина була, яка дуже любила читати журнали, книжки, телевізор.
Мгм.
І не тільки мультики. Я дивилася завжди репортажі Андрія Цаплієнка, який на той момент працював на Інтері в подробностях, чи подробиці зараз вони називаються. Я просто задивлялася його репортажі з гарячих точок. Це тоді був Ірак, це був Афганістан, це була Ліберія, Сьєрра-Леоне. Тобто всі ці гарячі точки, де там, куди він їздив, де він був.
Мгм.
В общем, я прям захоплювалась, як він це робить. Боже, як прикольно, там в нього взривається, там у нього бах, там у нього ух, там у нього, там вони присіли, там побігли.
Да.
Ну і мені здавалося, що це класно. Мені здавалося, що круто бути в телевізорі. Ну, я не буду приховувати, що я досить марнославна людина. Я любила бути в центрі уваги, я любила, щоб мене хвалили, щоб я оце була десь в гущі оцих всіх подій. Оце, мабуть, і визначило те, що я, власне, прийшла до того, що все, журфак тільки і все. Плюс е, я писала з дев'ятого класу, я була юнкором районної газети нашої Томаківської, я звідти родом.
Мгм.
Е, і, власне, от так воно і все і вийшло. Ну, тобто, якогось альтернативного варіанту не було. Ні, був альтернативний варіант, але я знала, що я не знаю математику, тому я від-, навіть не пробувала, е, вступати на медичний, хоча в мене от такі були два важелі, або журналіст, або, е, е, медичний і спеціальність хірургія.
Мгм.
Ну, от, так якось, не знаю, склалося.
Так, Руслана, ви маєте такий багатогранний досвід. Повторюсь, понад десять років у журналістиці, ви були, є і в онлайн-виданнях, і на радіо працювали, і телебачення. Е, таке питання, а яким був перший досвід роботи? Це було під час навчання чи вже після університету?
По-справжньому серйозна робота почалась після п'ятого курсу, коли я влітку прийшла це ж на п'ятдесят перший канал, на обласну студію телебачення, і отам от уже почалася дійсно робота в новинах. Ну, якось я знала, що я туди прийду, бо я там була на практиці на третьому курсі. Мене тоді не взяли, сказали, що навіть стажерів в них вже достатньо. Але я завжди знала чітко, що я там буду працювати. Я не знаю, звідки в мене було <laughs> таке відчуття, але я чітко знала, що я буду там, і саме я в новинах буду. Ну, от не знаю, от просто я туди якби прагла. Не те, щоб прагла, ну так вийшло, так, так склався, так, так склався от, так, такий був співпадіння, що подзвонила моя подружка, сказала, ну давай бігом туди біжи, бо там моя однокурсниця каже, що їм дуже треба люди, а я прийшла, ну і лишилась там надовго.
Ну, доля звела вас. Мгм. А на вашу думку, де найлегше отримати досвід у журналістиці? Можливо, це для когось з наших глядачів буде підказкою.
Я не знаю, мені здається, в принципі, отримувати досвід – це завжди непросто. Бо будь-який досвід – це, це все, що ти, все, що з тобою відбувається. Всі факапи, всі, всі якісь, не знаю, там, непорозуміння, і хороше, і погане. Не знаю, варто взагалі для себе обрати те, що ти хочеш. А можна спробувати багато чого і зрозуміти, що тобі не подобається. Але одне я знаю точно, що якщо ти сидітимеш на місці, нічого не станеться. Не прийдуть сильніші за тебе і все самі запропонують, не потече під камінь лежачий вода.
Мгм.
Це все залежить від людини, я думаю, так. Ну, просто в моєму житті ніколи нічого легко не було. Все, що мені хотілося, все воно добувалось якось непросто. <laughs> Не знаю.
До речі, щодо факапів. Ну, звісно, вони ж були, о, не продовжуються.
Вони продовжуються.
Е, бу-, було таке, от такий момент, що ви думаєте, ну, це все, це справжній факап, це все, це провал. Як ви вийшли з цієї ситуації?
Такий факап от стався не так давно.
Е, я не скажу, що я морально вийшла з цієї ситуації, але я думаю, що коли я все-таки закрию цей гештальт, ну це робочий там момент один, е, я думаю, що все буде добре. Просто дивіться, журналістика – це дуже така професія, вона дуже інтенсивна і вона потребує багато твоїх енергетичних е, запасів. Е, вона цікава, вона динамічна, особливо для тих, хто не любить сидіти на місці, щось там робити, їздити. Оце я була така.
Мгм.
<laughs> Тепер не така. А, і просто в якийсь момент, коли ти бі-, у цій біготні, в цій гонці постійній, ти розумієш, що все, всередині тебе просто попелище. Тобі нічого не хочеться. Ти думаєш, Боже, як, як мене дістали оці постійні, щось там десь прорвало каналізацію, сталося Де Те Пе, ну це до війни я маю на увазі.
Мгм.
Там, не знаю, десь бабушка знову пожаліла, що її там сусіди заливають. Ну, ці всі моменти якісь такі, які навколо тебе, або, наприклад, навіть якісь надзвичайні події, які там фестиваль красивенний якийсь, там, приїзд якоїсь відомої там людини, зірки, там, співака, або якийсь там перформанс. Тебе просто, ну, тебе нічого не радує. І от, ну, велика, велика небезпека журналістики в тому, що ти можеш дуже сильно вигоріти, навіть не помітивши як. Тому,
Навіть якщо це подобається тобі.
так, тому треба вміти вчасно зупинятися. Я це всім, до речі, раджу. Я просто е, людина, яка не, неодноразово казала, що вона більше ніколи після цього не, не, нікуди не, не поїде, нічого не зробить. Але тут два моменти. Перший момент, наскільки сильно ти готова одразу з цим всім порвати. Другий момент, треба думати, чи, чи є в тобі куди йти. І чи є в тебе, наприклад, фінансова подушка, щоб ти якийсь час сиділа собі на терасі, пила там, не знаю, фреш і думала про вічне.
А знаєте, в мене ще є протилежне питання цьому ж питанню. А о, був такий момент в роботі, що от, е, ви задумались і сказали, ось саме за це я люблю свою професію.
Так, вони були, і це, як правило, бувало тоді, коли ми якимось чином, коли ми втручались в ситуацію, і це вирішувалось на користь тих, хто страждав. Це, ну, якась, наприклад, не знаю, там ми приїхали, навели шуму там в міськгазі, і людям через два місяці дали нарешті газ в будинок багатоквартирний.
Мгм.
Або, наприклад, не знаю, там знімала я колись, в мене була історія, знімала я котиків, яких покинули в колонії, там сталося розфарбування колонії, і на території цієї колонії на Ігрені жили коти. Вони були дуже красиві, вони були дуже такі товстенькі, вони розмножувалися, але потім, коли закрили цю колонію, просто не було кому їх підгодовувати. І ми знімали цілу історію, як їх там їх від... вони їх відловлювали, що там взагалі творилося. І котиків потім, здається, всіх порозбирали. Ну, та багато таких, я навіть не згадаю. Ну, в основному, коли, коли просто ти знав, що в підсумку після твоєї роботи щось десь порушилось, щось десь покращилось, або хтось за це отримав, за те, що було щось не так.
Давайте тепер більше про е, вашу роботу. Я пам'ятаю, ви говорили нам, що працювали радіоведучою на Інформатор еф ем, зараз вже, як відомо, ні.
Ні, вже ні.
І розкажіть більше про радіо, про роботу там, які виклики, які можливості ви там зустріли. І, ну, і, звісно, нам цікаво, чому ж все-таки покинули дану діяльність.
Ну, робота на радіо – це такий класний адреналін. Ну, той, хто, хто колись попрацював в прямому ефірі, він розуміє, що це за такий окремий наркотик, який абсолютно безпечний, на який ти підсаджуєшся. В прямому ефірі ти знаєш, що ти, там їдуть люди десь там в таксі, там потім дзвонять знайомі, друзі, ой, а ми їхали, тільки що тебе слухали, там все класно. Е, ну і, в принципі, ну, це було таке досить динамічна робота, тобто це навіть не телевізор, в якому ти приїжджаєш, наприклад, зі зйомки і маєш право там зробити сюжет не на сьогодні, хоча таке досить рідко було.
Мгм.
Або, ну, там, не знаю, приїжджаєш там з матеріалом, записаним інтерв'ю, і ти працюєш над ним там протягом двох днів і робиш з цього матеріал, як це, наприклад, зараз. На радіо ти маєш розуміти, що одна новина живе максимум, ну, годину-дві. Все. Потім про це забули, бо люди побігли, а зараз тим більше такий динамічний світ, динамічне життя, щось вони там почули, ой-ой-ой, там, ой, клас, і побігли далі. Тому це треба завжди було розуміти, це навчило мене постійно, ну, тобто працювати реально на п'яти швидкостях, тому що треба було дуже швидко шукати новини, переписувати новини під себе, робити, робити верстку, запит, записуватися, якщо ми виходили з, ну, там були моменти, коли, наприклад, відключення світла, ми виходили з дому, або там якісь там форс-мажори, ми могли виходити з, з дому, да.
Тобто у вас обладнання було вдома, так?
Все було. Я навіть з відпустку з ним в Карпати їздила, було таке теж.
Мгм.
А, ну, коротше, що тебе постійно ти бігом-бігом, і ти на зміні, ти не можеш, ну, там, максимум, що ти можеш, це попити там чаю, е, навіть пообідати ти не можеш. Ну, просто це все бігом-бігом, це дуже так динамічно і насправді вчить багатьом речам цінувати кожну хвилину. От я пам'ятаю, що колись я читала інтерв'ю з колишньою там плавчихою, е, плавчинею, перепрошую. От вона каже, розумієте, плавання мене навчило тому, що п'ять хвилин – це дуже багато, прям, це прям страшне скільки. Так само і радіо навчило мене, що там десять хвилин – це, це прям капець скільки ти можеш, скільки за ці десять хвилин встигнути.
Мгм.
А, ти, ну, тобто, яке в тебе був, який би в тебе не був настрій, тобі погано, тобі болить, там, не знаю, тебе пригнітили останні новини, ти сидиш тут бахкає, ти не знаєш, що там за-, далі буде. Я просто повертаючись до того, чому навчило радіо, ну, коли стався приліт в Ж К Женеву, це було влітку двадцять третього року, а я тоді працювала з дому, останній випуск у мене був о двадцять першій нуль нуль.
Мгм.
А сталося це, як зараз пам'ятаю, в двадцять тридцять сім. Я сижу, у мене просто з-, я, я дуже близько жила до Женеви тоді, і я дивлюся, що просто, ну, я готую щось там в верстці, і я дивлюся, як просто ра-, ракети летять, я з балкона це бачу, прямо, прямо вибухи. У мене просто, по-перше, переляк, у мене починає трястись голос, ну, коли людина налякана, вона те-, ну, голос також тр-, трясеться.
Мгм.
А, і я просто пам'ятаю, що у мене там, ну, залишилось на все про все, а, бо якщо ви випуск в записі, е, так бувало, то треба його заздалегідь змонтувати, почистити, перерахувати і кинути на сітку. Тобто у мене по факту залишається не дуже багато часу, мені треба це все начитати спокійним голосом, не істерикою, яка всередині мене просто мене розривала.
Мгм.
Я ще тоді потім два дня відходила від цього. І ти маєш просто виключити це все, і просто ти на роботі, і ти спокійно людям, які, можливо, також ще більш перелякані, ніж ти, ти спокійним голосом, врівноваженим це маєш подавати інформацію. Ну, так само, власне, і в телевізорі, та сама історія.
А якщо зрівнювати от, е, роботу на радіо і роботу на телебаченні, важче працювати, коли тебе не тільки чують, а ще й бачать?
Ну, там своя специфіка.
Мгм.
Просто м, те, на теле, по телевізору ти можеш показати картинку, на радіо ти цю картинку не покажеш. Все має бути голосом, емоціями, е, і інтонаціями, і текстом. Е, в, в телевізорі легше, тому що, ну, з одного боку, тому що ти, е, можеш показати картинку, ти можеш записати стендап, записати лайв, десь включку зробити, тобто... І я коли прийшла, до речі, на радіо, мені казали, так, виключай цей телевізор, тому що видно, що по твоїх текстах ти в телевізорі ще знаходишся.
Мгм.
Е, Телебачення – це зовсім окрем, окрема тема, бо там важче, там треба дуже багато зусиль для того, щоб зробити один матеріал. Тобі треба поїхати туди, сюди, ще туди, опитати отих, оцих і ще третіх. Тобі треба багато дуже ресурсів застосувати для того, щоб зробити один повноцінний матеріал. А в радіо ти застосовуєш також багато ресурсів, але зовсім інших.
Мгм. Ви також редакторка медіа «Місто і річка». І зараз також, на даний момент.
Так, на даний момент от працюю над двома матеріалами.
Що взагалі входить в обов'язки редактора?
Насправді я не зовсім редактор. Редакторка в мене є головна, і є в мене е, наша керівниця проєкту.
Мгм.
Я журналіст, журналістка до довгих репортажів, ну тобто лонгрідів, жанру лонгрід, там, довгий, там, довгих текстів.
Мгм.
Входить те, що мені дають тему, або я сама можу її запропонувати, і ми шукаємо, кого ми залучимо до цих, до цього матеріалу, з ким ми поспілкуємося, або, наприклад, як ми побудуємо цей текст, як ми розвинемо цю тему, і як я, ну, тобто підібрати фотографії, зображення для цього тексту. Якщо ми працюємо з фотографом на якомусь там інтерв'ю або на зйомці, я даю завдання фотографу. Ну, тобто, схоже чимось на телебачення, але трошки не так.
Мгм.
Е, і, ну, от, власне, зробити текст – це головна моя задача. Це досить непросто буває.
Давайте перейдемо до, е, вашого власного проєкту. Ви власниця подкасту «Прекрасних жінок».
Ну, я не власниця, це дуже так, <laughs> дуже гучно. Я авторка, скоріше. Я ініціаторка цього подкасту, я його творець, я, коротше, я там чоловік-оркестр.
Авторка. Мгм. А що надихнуло, можливо, на створення? Чи, можливо, хтось надихнув на створення цього подкасту?
Ну, по-перше, зараз подкастинг – це досить розповсюджена історія.
Так. Мгм.
Е, по-друге, мені було цікаво взагалі колекціонувати розмови з цікавими людьми. І, на щастя, завдяки своїй роботі я знаю дуже багато класних людей. І мені було от просто якось дуже сильно прикро, і взагалі я вважала несправедливим, що от я про них знаю, а більшість не знають, які вони круті, бо вони там, наприклад, не медійні, вони не дають інтерв'ю, вони там не ведуть блоги там на триста тисяч підписників. Вони прекрасні в своїй сфері, в своєму житті, в своєму, я б сказала, мистецтві жити. От чому інші люди не, не, не знають про них? Треба, щоб знали. І в контексті війни, коли насправді дуже багато зараз лягає на плечі жінки української, оскільки чоловіки більшість захищають Україну, а жінка має бути нянею, мамою, кухаркою, вчителькою, прибиральницею.
Мгм.
Ну, тобто я маю на увазі, що багато жінок зараз виконують функції і тата, і мами, і няні, ну, все, за всіх, так.
За всіх. Мгм.
І в цьому контексті дуже цікаво дослідити, яка ця жінка зараз, чим вона живе, що її надихає, як вона творить своє життя, як вона, ну, от, от червона нитка була цього, це мистецтво жити. Тому от я хотіла просто про ці історії, я хотіла їх записати.
Друзі, слухайте подкаст прекрасних жінок у SoundCloud.
Ну, до речі, хочу сказати, що в SoundCloud там у нас не склалося з ним, я вже перейшла на YouTube. Я загружаю їх на свій канал в YouTube. Ну, виклала я поки що чотири випуски, ну, але мені ще треба їх інші змонтувати. Але е, продовжувати розм-, записувати розмови я це роблю.
Руслано, ну і на завершення таке питання, що ж для вас означає бути прекрасною жінкою в сучасному світі? Як ви втілюєте це?
Яке глибоке питання прекрасне, що бути прекрасною жінкою. Прекрасна жінка – це та, яка, по-перше, любить життя. І е, навіть якщо в неї щось не виходить, якась там попала, не знаю, якийсь гвіздочок потрапив там в її, е, на її шляху трапився, вона це не транслює на інших якоюсь агресією, там, не знаю, ненавистю і так, так, таке інше. Прекрасна жінка – це та, яка, по-перше, любить себе і вона впевнена в собі, що в неї, що, що вона може, що вона, що в неї є сила, в неї є опори. Вона може опер-, опертися на себе в будь-який момент, що б не сталося. На останок, мені здається, прекрасна жінка – це та, в якої горять очі. Це жінка, яка закохана, а в першу чергу в себе. Тому бажаю всім бути закоханими в себе і кохати, і бути коханими. Це насправді прекрасне відчуття. От.
Дякую, Руслана, ви дуже класно підмітили наостанок. Дякуємо вам за таку різноманітну бесіду доволі. Це було дуже цікаво.
І вам дякую за те, що запросили, що довірились і підготувалися професійно. Бажаю вам успіху.
Дякую, навзаєм.